Ось вечір. Нікополь, площа. Хто скучив. Ось наша площа. Це такі зупинки сховища. Пішли. Хочу подивитись, НЗФ зробив захисне укриття, бо дуже багато разів тут прилітало.
Там много мусора.
Дітки ховаються. Багато мусора, так?
А, нет, тут
О, а темно, а як же тут? Ага, ну нормально, нормально.
Нормально.
Забавка для дітей. Ну, на кофе люди є. Ось бачите, багато було прильотів. Проспект постраждав з цього боку. А ось я вам покажу в центрі міста біля універмагу. В минулому це була гуртожиток був металургійного технікуму. А тепер, бачите, будівля вона належить Києву. І за 30 років ради їй не дали. Вже видно, що там такі дірки в криші, бачите, видно. Ну, це жесть, звісно. Воно розвалюється все. Так і живемо. Але оренда приміщень тут на першому поверсі дуже дорога. Магазини позакривались, там кав'ярня, там пекарня, там ще одна кав'ярня, бо дуже дорого оренда. Якось так. Ось вам кільце на універмазі. Пригадуєте, хто скучив, наш Нікополь. Класний такий вечір, тепло. Ось ці. А ось, бачите, який паркан стоїть. І він вже скільки років? Вже люди повиїжджали по всім країнам світу багато років і все пам'ятають, що паркан тут лишається, і він так і стоїть. Вже люди позаселялися в декілька квартирі, а паркан так і стоїть.
А этот
Трошки зробили алейку тут на проспекті з такими ліхтариками вночі. Гарно. Людей немає, на жаль, але ну, з'являться. Все буде. Все буде. Який це банк був?
Укрсоцбанк.
Укрсоцбанк був будівля, пам'ятаєте? Угу.